Дуже часто до мене звертаються батьки хлопців, які виїжджають, щоб ми знайшли для них роботу. Ось такий самий випадок. Добрий ранок, мій син працює вже другий тиждень, йому все подобається. Чи можна мені теж приїхати сюди? Син задоволений, має стабільно 12 годин і безкоштовне жилье. Завод гарний. Я пишу: добрий ранок, уточню за жінку, за Флекс. Це Флекс, який знаходиться біля, не біля, а в Тчеві місто, де класне жилье, вони збирають дрібну техніку. У нас є відео з роботи. Поки набору для чоловіків, буду уточнювати. І попитала, який в неї вік. Ось так от, друзі, ось так от. Спочатку мами відправляють до нас діток, а потім і самі діти кажуть: ма, їжджай, бо тут реально нормально. Отакий варіант у нас є для хлопців. Безкоштовне жилье, хороша українськомовна координація і місто Тчев, збір техніки.